Всім привіт! Я Наталя. В цьому відео я хочу поговорити на таку тему, де брати енергію, на що ми її витрачаємо, що нам це дає, де нам її знайти, що вона з нами робить, ця енергія. Так ось, в першу чергу у нас забирає енергію, наскільки ми знаємо, сидіння наше в телефонах. Куди увага, туди і енергія. Ось. Я сама по собі замічала, якщо я довго сижу, багато просмотрів за цілий день, я в кінці дня дуже виснажена. Це забирає мою енергію. Ось. Що нам дає енергію? Нам дає енергію, наприклад, я зранку починаю з зарядки, душ контрастний, сніданок корисний. Ось, це нам дає енергію. Також сьогодні зранку я ще встигла на 8 годину сходити йогою позайматися. Прийшла, зробила свої хатні справи, погуляла з собачкою і вирішила прилягти. Прилягла, але щось мені думки в голову <laughs> лізуть, що хочеться щось корисне зробити. Ось я вирішила піти в ліс прогулятися і записати це відео. Давно я хотіла цю тему поговорити, але ніяк не могла налаштуватись. Ну, надіюсь, що в мене сьогодні це вийде. Ви, напевно, замічали, коли в нас є енергія, ми можемо гори звернути. Тобто нам все вдається, у нас все виходить, ми можемо дуже багато справ зробити. А коли у нас немає енергії, ну, нічого не хочеться, ми через силу робимо. Бувають в мене такі моменти, коли я через силу, але я себе не виснажую цим. Тобто я зупиняюсь, даю собі час відпочити, і тоді з новими силами я починаю там робити ті справи, які я задумала. Ось. Починаю свій, як я казала, ранок обов'язково з написання, що я маю зробити на день. Це трошки розгружає голову. Тобто я не тримаю всі справи свої в голові, тож те, що я маю зробити. Я виписую все, і коли я якусь цю справу виконую, я її викреслюю. Це мені теж от дає енергію. Тобто я бачу, закреслена справа, тобто я це зробила, я молодець. Ось. Так, далі, прогулянки. Дуже люблю прогулянки. Ви знаєте, що в мене є собачка, я з нею гуляю. І взагалі, чим більше ми гуляємо на свіжому повітрі, рухаємося, це краще. Ми киснем дихаємо кислород. Ось, і рух – це життя. Так що, крім фізичних вправ, просто ходьба – це дуже хорошо. От дивіться, який вже ліс. Дерева вже голі, нема, повисипали листя всі. Але все одно приємно. Трошки болото, але нічого, вийшло.
Для нашої енергії обов'язковий сон. Тобто не лягати не пізніше 22 години, висипатись, тобто, як кажуть, засипати сьогодні, а прокидатись завтра, а не так заснути сьогодні і прокинути сьогодні. Тобто треба висипатись, лягати, не сидіти в телефонах, контролювати цей процес, лучше книжечку пару сторінок прочитати, ось це більш корисне буде, і лягати відпочивати, бо наш організм за ніч восстанавлюється. Ось ми набираємося сил, і тоді зранку. А, і ще, до речі, коли я засипаю, я завжди продумую і благодарю за той день, що я прожила, що він мені приніс, що я корисне зробила, що я взагалі, як я його прожила. Тобто я це от все згадую і благодарю за всі моменти, які зі мною приємні произошли, за все, що було за цей день. Ось, і настраюю свій мозок на завтрашній день. Тобто зразу програмірую себе, з яким настроєм я прокинуся і з якими можливостями пройде мій наступний день. Це от мені теж допомагає дуже. Також мені дає енергію, коли я навчилася жити в сьогоденні. Тобто не літати в облаках десь мислями, а іменно замічати цей момент, який ти проживаєш. От, наприклад, я зараз в лісі гуляю, насолоджуюсь, я відчуваю це повітря, відчую шорох листів під ногами. Люди прогулюються з дітками теж тут. От я кайфую, я це замічаю, мені от від цього дуже легко. Ось така от позитивна енергія. Ось. Сиділа вдома, я ж кажу, ну, не могла з мислями зібратися, от вирішила, як кажуть, ходьба, прогулянка надихає. Ось. Також на нашу енергію впливають люди, спілкування. Ви ж замічали, є люди, з якими ти набираєшся енергії, надихаєшся після спілкування, а є люди, які з тебе виснажують, висасують енергію, тобто енергетичні вампіри такі. Лучше з такими людьми не спілкуватись. У мене такі були люди в житті, я от трошки їх, як кажуть, відокремила від себе і не жалкую. Ось. Я люблю людей позитивних, щоб вони надихали, щоб раділи життю, щоб, понімаєте, коли дивишся на людину, яка от не ниє, не скиглить, ну, легше стає. Тому що коли ти отак почуєш це скиглення, ниття, думаєш, блін, невже так все хірово? Ні, не хірово. Життя все одно чудове. Ми його, як я казала, створюємо його самі. Так що треба завжди бути в позитиві, собі самому настрій піднімати і окружати себе приємними людьми. Це дуже допомагає.
До речі, мені енергію дає моя собачка. З яким би я настроєм додому не прийшла, буває, що так виснажена прийдеш, замучена, але ти знаєш, що тебе вдома чекає, зустрічає, ну, радіє тобі. Вона тебе поцілує, оближе, хвостиком маше, радіє, що ти прийшов, що ти просто є присутній. І це так на душі приємно стає, додає енергії, позитива. Ось, так що любіть своїх тваринок, помагайте. Є от такі тваринки, що дуже багато їх викидають. Ну, хоча б десь підкормити якусь собачку чи кицю. Це теж хорошо. Ну ось, хочу закінчити це відео, трошки поділилася своїми думками. Я хочу побажати, щоб у вас були думки чисті, щоб ви любили своїх рідних, цінували. Це, ну, це найкраще, що є в нас, наші рідні люди. Вони нас надихають, вони нам дають сили і енергію. Тобто любіть, взагалі любіть життя, просто любіть. Повторюйте собі завжди, життя — це чудово, це щастя. Так що будьте всі здорові, щасливі. Дякую за перегляди, що були зі мною. До наступних зустрічей. Пока!